Всіх вітаю! Дивіться, що хотіла вам показати. Ось в умовах відсутності сонця та жари отак виглядає Applblosom rosebud. Прикиньте, майже немає рожевого, багато зеленого. Шапочка отак тримається, майже не розкривається. І то у нас вчора, здається, було трохи сонечко, і ось краєчки порожевіли, а так до цього взагалі було біле, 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 біле і зелене. <clears throat> Так, підсохли трохи перші листячки, пелюсточки, нічого. Ось такий прикольчик. Ще хотіла вам показати, у мене дорозпустилася Єва Флай. Бамбони у неї висять. Чесні. Дуже важкий квітонос, <clears throat> переламився ось там, і довелося пору йому ставити довелося. Ну, якщо я вже знімаю щось, то покажу вам. У мене тут є фіалчин розсадничок. <clears throat> Ось такий у мене горшик великий. В ньому росте драцена на три гілочки. Раз, два, три. Три макушечки. І в ньому підсадочка фіалок. І нарешті вони розцвіли. Тут чотири сортики. Це сама давня фіалочка, їй вже більше десяти років, більше дві тисячі дев'ятий, дві тисячі десятий, більше тринадцяти-чотирнадцяти років майже. Ну, така простенька, але саме через те, що вона така старенька у мене, я її тримаю. Ця трохи пізніше, може, це з дві тисячі п'ятнадцятого року у мене цей сортик. А це такі свіженькі, маленькі. Ось такий у мене є горшик з фіалчиною підсадкою. Скоро-скоро все з балкона зайде. Ну, не все, оці цвіт... квіточки зайдуть з балкона, бо вони не витримують холод. А піларгошики будуть зимувати тут. Я вже зачинила віконця, потім перенесу їх всіх на підсвітлений стілажик, <clears throat> попересаджую в маленькі горщики. Стілажик буде з досвідченням, досвітленням. І, ну, трохи тіснувати їм буде, але Розрахунок на те, що вони не будуть рости в холоді інтенсивно. Пеніс Набл процвітає. Мерлізон тут тримає одну шапочку. Коротше, от такі справи. Віда за розкіш я її спустила вниз трохи. Багато бруньок. Подивимось, розкриються, не розкриються. Ну, коротше, взагалі хотіла поділитися ось Applblosom. Така вона зелененька більш, біла, зелена, трохи-трохи рожевого. Всім найкращого дня, найкращих подій, гармонійних, радісних. І до нових зустрічей!